Всім привіт! У нас на дворі вже березень і вже потепліло, і пора займатися справами в саду, <clears throat> в теплиці, хто займається цією справою. Значить, я вже провів обрізку <clears throat> своїх кущів дорослих лохини, і щоб не викидати оці пагони, що я позрізав, тому що була їх досить велика кількість, я вирішив <clears throat> спробувати їх укорінити. Я не дуже займаюся живцюванням лохини, тому що це така досить марудна справа. Треба дуже дивитися за ними, доглядати, <clears throat> але можна спробувати, тому що це є безкоштовно, якщо є вільний час, <clears throat> як то кажуть, спроба грошей не коштує. Значить, пообрізав я свої саджанці. Для живцювання я використав ось такі, використовую пагони, однорічні прирости. Саме краще, щоб вони були такі товстенькі, не досить тонкі, тому що вони будуть добре вкорінятися. Взагалі я не дуже люблю <clears throat> таке укорінення, я купляв всі свої саджанці в касетах інвітро, тому що трошки складно зробити хороші умови для живців. Ну, але <clears throat> можна пробувати. Якщо у вас є таке бажання, то чому б ні? Ще раз скажу, що ну, це звичайно безкоштовно, тому можна потратити трошки свого часу і, можливо, у вас вийде. Е, значить, вчора була трошки така дощова погода на вулиці, е, не було, не дуже щось поробиш, тому я нарізав живців і пробую їх вкорінити. Е, значить, я їх нарізав десь по сантиметрів десять такі. З однієї сторони косий зріз знизу, зверху плоский зріз, і також використовував вкорінювач. У мене є ось такий простенький корневин. Він коштує, можливо, гривень десять, минулого року я за нього був віддав. Звичайно, ефект від нього буде не дуже, але це вже таке. Можна пробувати і взагалі без укорінювача. Мені більше здається, що тут важливіше, які умови будуть. <clears throat> Тобто в ідеалі, в ідеалі мав би бути туман в теплиці і щоб була стабільна, хороша вологість.
Тому що туман би час від часу розприскував і не дав пересихати повітря. Я <clears throat> вже минулими роками пробував, але мені все не дуже виходило, тому що е, якось не вистачало часу, щоб створити належні умови. Тобто одного разу вони пересохли, коли їх залишиш на декілька днів, як десь е, буває, що ти не вдома, і вони просто-напросто пересохнуть. В теплиці зараз не дуже так е, тепло, зараз ще березень місяць, але, наприклад, як буде вже квітень і пригріє на вулиці плюс двадцять, то в теплиці буде доходити і до плюс тридцяти. Тому вони е, з більшою вірогідністю, що вони можуть при такій температурі пересохнути. Тому краще їх десь вкорінювати в підвалі, тому що там буде кращі умови. Е, значить, субстрат, ще скажу вам, я використовував рижий торф, перемішував з таким простим торфом, трошки дав чорнозему і піску. В ідеалі, думаю, краще використати рижий торф і в переміжку з агроперлітом. Воно буде мати набагато кращий результат. Так, і я взяв ось такий ящичок, побрав його в пакет, знизу також проробив дірочки, щоб стікала зайва волога. І зверху я його накрию спочатку, певно, ось таким пакетом чорним, а потім вже клейонкою. Ось так накрию, щоб не, не поступали прямі сонячні пагони, і час від часу їх потрібно буде е, підливати, тобто оприскувати ось такою штукою. Ну, спробуємо. Звичайно, ви також можете пробувати, якщо у вас є дорослі кущі після обрізки. Можна використати такий ящик, можна використати якусь таку коробочку і накрити її плівкою такою харчовою, щоб зберігало вологу. Ну, в загальному я рахую, що можна пробувати укорінювати, хоча мені більше подобається вже купити в касетах інвітро. Ну, навіть зараз вони коштують вже більше десяти гривень, десь гривень тринадцять за штуку. Тобто, а ці виходять безкоштовно. Хоч інвітро краще трошки розвиваються, Але можна пробувати. Навіть якщо у вас вийде п'ятдесят відсотків вкорінити від живців, від кількості, або навіть менший відсоток, хай буде навіть пару саджанців ви отримуєте. Все рівно, ще раз повторюсь, вони будуть безкоштовні, тому це, звичайно, плюс. Так, тут в мене ще укорінюються ось такі ялівці. Не досить просто їх укорінити також. Тут в мене такий склад. Я трошки позаносив восени був і ялинки, і, і туї, щоб їх не поломив сніг. Я в мене тут заніс е, один саджанець лохини. Подивлюся, наскільки швидше він розпуститься в теплиці, тому що тут зараз набагато тепліше. Тут у мене такий склад. Різний є і для поливу, і добрива, і горщики, як бачите, касети. Тут сосна Арманді, також потрібно з касети висаджувати. Ялинки голубі. Ось такі ялинки глаука маленька. Тут під низом ще ростуть павловні. Так, тут в мене вкорінюються, не вкорінюються, а зійшли сходи ялиці корейської. Я їх висіяв десь місяць назад. Це були вони в хаті, я їх тепер виніс, тому пару штук вже зійшло. Ялиця корейська дуже гарно виглядає, якщо в мене вийде їх виростити. Це буде круто. Ось так. Пробуйте, експериментуйте, якщо вам це подобається, працюйте. Головне бажання і любити цю справу.